Всім привіт! З вами Dark Gamer і більше ніхто. На жаль, ніхто не зміг до мене прийти. І сьогодні хочу показати вам обзор ігри Wild Blood. От вона. І, як ви знаєте, вона у Play Market платна. Так, це дуже погано. Ну, ігра себе, ну, не дає себе такої розкоші, як є, але зроблено, там є зроблено дуже гарно. Графіка, ну, я думаю, що для мене це нормально, для мого планшета. Можна і більше підбавити. Але видів там небагато. Там є 5 луків, 5, ну, 5 видів луків. Do you find? Yes. Чекайте, тут це щось дивне. О, Start Game. Ну, я їй потім покажу, як її встановити. До речі, ігра дійсно гарна. Там є три види зброї. Топори, меч і лук. З кожного того є один, ну, наприклад, меч, там є 5 видів меча. З лука там теж є 5 видів, з топора теж є 5 видів. Я сьогодні вам їх покажу, продемонструю. Я її скачав обламану. Бачите, ігра як себе представляє гарно. Зразу вибиває епік. Тут є зелія. Ну, всяке то ви можете купити. Ну, мені в моєму случаї не треба. Бачите, тут є меч. Останній меч такий епік. Перший просто тупо простий. Останній такий во шикарний. Ну, бачите, передостанній такий. Ну, і ще передостанній такий. Твоє тіло. На жаль, я маю це тіло. А оце тіло мені недоступне. Поки що недоступне. Я є так, як за задрот не граю. Це є простий лук. А це є типу бешений, ну, не ліпший. Це другий за ліпшості. Ну, це трошки гірше. І тут є топори. Останній топір це вообще жесть. Два мечі. Один такий во топір. Ну, це є топір, а це похоже на два мечі. І є один такий во, а найменший такий во. Ну, бачите, найгірша зброя, і то епік виглядає. Тут я вам вже показую, тут є якраз сетєва ігра, локально і по онлайн. Ну, давайте ми поки що пройдемо одиночну ігру.
Давайте підемо все спочатку. Так, глава Королевська деревня, давайте. Вибачте за посторонній шум.
Albion is in great peril.
Давайте подивимося.
The once noble King Arthur has gone completely mad.
Никогда благородный король Артур окончательно сошел с ума.
The king discovered that his most trusted knight, Sir Lancelot, was having an affair with his beloved Queen Guinevere.
Королю стало известно о союзе между семи сэром Ландером и любой королевской Гвиневрой. Я не встигаю, ну я тим більше не вмію читати добре по-англійськи.
Consumed by grief and despair, the king resorted to desperate measures.
Ослепленный горем, потерянный всякую надежду,
He allowed his handmaiden, Morgana, an all-powerful sorceress, to use her dark magic against Lancelot.
он просил могущественную священную Моргану. Нашел на, наконец-то, проклятие.
Morgana opened the Hell Gate to the other side, allowing all forms of demons into the world.
Моргана открыла адские врата. Типу їхня дочка. І вовсе демонів в мир людей.
Lancelot returned from his travels to find the kingdom ravaged by Hellspawn and Guinevere held captive under Morgana's magic.
Ланцер возвращается своим надход и находит королю. Моргана при помощи магии знайного Гвиневру нападом.
The fate of Albion and the Queen now rests in Lancelot's hands.
Тепер судьба Альбіона і королеви твоїх руках, Ланселот. Бачите, Wild Blood, вона перекладається, якщо я не помиляюся, дика кров. До речі, ви, якщо у вас погана якість, може бути так. Підете у настройки, там, де якість, і можете покращити якість. Ну, якщо так трапляється. Тому ставте лайки, підписуйтеся. Ні, ми ще не прощаємося. Ну, вибачте за посторонній шум. Просто тут у мене є два кота і один рижий. Ну, він зараз коло мене. Давайте подивимося ще історію. Я продемонструю, який у мене є мод. Ну, це є, типу, ланцер. Ну, зблизька тупо, а так зараз прикольно. Давайте попробуємо, чи в мене лагає. Якщо чесно, для мого планшета зовсім ні. Бачите, всякі тварі тут дуже прикольно. Просто один тупий удар. Оба. От так же можна міняти на два топори. Давайте покажемо, яка тут є якість. У мене мод на швидкість. Ну, може підлагати, бо у мене мод на швидкість. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Один кристал, боже, мені так тих кристалів треба. Давайте побачимо супер удар того. Вогняний, типу, такий, во, біжиш, біжи, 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 біжи. Ну, і таку стукає, ована. І все. А такі во блискавичний мене теж вразив. Він, типу, і у два бач. Ну, це реально вже прикольно. Во, такий, бля, богатирна.
Реально прикольно. Давайте тепер подивимося лук. Лук. Лук, бачите, лук дуже удобний. Бачите, і бачите. До речі, його можна змінити. Дивіться. Бачите, одного забив. Дивіться, я буду цілитися тому. Ай. Бачите, у мене мод на безкінчення. Ну бий мене, ну бий. Що? Що, все ж? Все? Бачите? І дуже швидко рухаюсь. Бац, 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 бац. Давайте ми будемо цілитися того. Все, підемо. Ми, коротше, забили. Вони це там якось викабелюється. Але ми так просто. Ці монети я особисто збираю. Ну. Боже, що? Давайте суперудар. Суперудар лука такий бац. Типу, одна дуже велика вогняна стріла. Аж такий блискавичний, зараз я вам покажу. На тому відео. Бо, типу. О, чорт, я все ж таки не натиснув. Це був простий удар. Задня, задня. Майкл Джексон. Бачите, тут навіть не само відкривається, а треба тако цикати і воно відкриється. То я як не помиляюся.
Don't leave me in here.
Так. То як. Ну я вже то проходив. Я ж то проходив, я знаю більш-менш, як то робити. Стріляємо в ту дівку. О, блін! Вона, коротше, вас поцілує. Ну не всі так будуть робити, як вас освободять. Ну, але більшість так. Я не понял, а що це далі треба робити? Тут час. І щось непонятне. О, так би зразу сказали. Оба! Вибачте за шум, за все постороннє. Ну, не розумієте. Бачите, воно автоматично, ну такий більш. Опа, і це блискавичний. Ну реально круто. Блискавичний ваху, вообще, ваша жаль. Боже, лучник проти лучника. Say goodbye, скотина. Давайте відкриємо. Здається, це і буде сложно. Це треба буде розгадати. Якщо ви хочете побачити до неї ще обзори, ставте лайки. Ну я ж не на одному Майнкрафті схибнувся, я на всіх іграх. Буду також гангстер буду, ну, щоб в мене була пам'ять, буду гангстер. Ну і всякі інші ігри. Блін, короче, бачите, де я. Міняємо, мабуть, все одно треба. Золотом. Я не знаю, чи є продовження цієї ігри.
Ой, чорний. Оба. Так. Бо знаєте, бачите, там дуже легко її проходити. Ну, з ламом так, а без ламу важко. Окей, я те освободився. Що? Бачите, він. Ото нігер какашка. У мене такий птахи по балконі лазить. Нігери, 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 нігер. Оце якийсь будинок, чувак, він мене якось захарив. Не він же якось повикабелився, що він хоче щось там получив. Ману? Коротше, жесть. І що мені далі робити? Скажи мені, please. Say please. What working? Якось так по-англійськи має звучати. О, відкрився. І не коротше. Що, нігер? Казав, що я довбаний урод? Хоч зараз казав, що того нігера треба. Окей, ти хіба не плач, бо Маруся, бля. Ну що, Маруся? Ура! Ти мені маєш баби дати, ти що в нас?
Thank the Maker.
Давай мене чуть не вбивай, а ти тут всі хариш, бля. Не відбивай свої бабки. Боже, що ви робите? Зараз то по... Ну, мечом. Алілуя, алілуя, алілуя. Оба! Ну, і так всіх. Давайте поглянемо. Ото можна більше мод розмовляти. Бачите, як я льотаю на. Так, ще давайте її тим во. Блискавичним. Ну, блискавичний такий, як бачите, типу проривайся. І бать в нас. Тут, до речі, можна не знаю. Ну, як
Thank you.
то той, то мені здається, ігра дуже є непогана. Ось на нам ти поцілунок, ти мені не поцілунок, ти мені бабки волій. Давай. Ти ще щось таке можна перекотитися. До речі, перекот дуже знадобиться, як ви будете по онлайні, після снайпера. Я йшов по онлайні, я завжди був першим. Але по онлайні його мод не дуже гарний. Бачите, тако скачеш, то скачеш, то скачеш. Ну, і там так ухиляєшся. Включимо цю фішку. Зараз у нас вибиває відео, як він там включає, ворота виключає. Зараз, здається, буде мішковість. Та боже, що ви мелите? Зараз то з'явиться вогонь. Я якраз поміняю на топір. Алілуя! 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 Алілуя!
Та пошла. А, то не можна магію використовувати. Щось. Але і проти тих голосників теж вам знадобиться. What the fuck? Алілуя! Бачите, я з ними. Ну, то просто з модом. Ігра дуже інтересна. Ну, наприклад, з ним. Я люблю таку ігру. А ще я люблю 3D шутери. Якщо ви маєте PC, бо я маю. Але ну, то не в моєму місці проживання. Бо я живу у... Ну, я живу. Головне, що я живу в якомусь селі, не бомжую. Ну, але ще в мене хата в місті. Ну, і там у мене ще жесть. Там я би хотів вічно жити. Я просто коротенько розкажу. Я великий фанат ігри, ну, не ігри, а того мультика Наруто. Яке ж де ледве на нього. Ну, і коротше ми маємо. Я дуже люблю Наруто, ви не представляєте як. У мене, я, коротше, збісився на нього, можна і так сказати. Чим? Юта? Що нігер? Що забувся? А, блискавиця! О, мама. Вот. І знаєте, у мене я не знаю, ціла кімната забита. У мене комп наклейками. О, на заказ я собі зробив. На заказ я собі зробив комп спеціальний. У мене тут 4 компа. Ну, і Apple, до речі, у мене є. Телефон 5, Apple 5S. І, ну, і все таке інше. Ну, простий Apple, ну, то той. Думаєте, чому я скач? Ну, якщо чесно, мені не дозволили взяти собі це там, де я проживаю. Ну, я просто собі взяв у мами гроші і собі купив просто так. Вона не знає про це. Ну, ще ж, але я би хотів бути там просто це. Блін, я розкрив своє місце проживання. Чорт. Боже мені, до речі, там в мене ноут є, Apple, простий комп'ютер Apple, ну, і все. Apple, до речі, не дуже гарна фірма, як для мене. Як для мене. Боже, що ви мелите тут? Нігер, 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 нігер. Давай мені кристал. Лична мана. Мана то лична. Та що нігер, та пошел нах.
А, ні, тільки не лук. Не хочу. Зараз лук недоречний. Так, одного приспав, другого приспав. Зараз, здається, дракон має прилетіти. Так, зараз має прилетіти дракон. Як хочете не вірити, що у мене все це є, то можете не вірити, мені якось пофіг. Нате, нігер, нате. От його буде дуже складно замістити. Ну, принаймні, мені так здавалося, коли я був ледве прокачаним мечем. Зараз буде легко. О, боги, що ви мені мелите тут? Та мене тебе зависть знає, ти будеш безсмертним. Ні, ти будеш безсмертним, так буде мечати. Я ті ще писок не б'ю, ти поняв? А ти не починаєш нервувати. На ти, нігер. На, ти що, нігер? Що, забувся, на кого ти лізеш? То я так ефектно його забив. О, боги! І він зараз, походу, улетить геть. Что тебе нужно, дракон?
What do you want, dragon?
Мне нужно твое сердце. Я не просто дракон, я человек. Это ведьма, я Моргана.
Morgana!
Ого, ти Моргана? Я без неї не переспав, навіть якби мені, бляха, віддали цілий світ.
Cannot stop me!
Тепер коляска проти мене. Ти, я просто ти ще якийсь нігер іде.
Not if I can help it, Morgana.
Я не буду той самовірний Моргана. То мій брат. Ні. Це типу мій брат. Ну, нас було двоє, здається.
We've scared her off for now.
З луком найгіршим, але пофіг.
Are you all right, Lancelot?
Зачарованим луком.
I am. Thanks to you, Gawain.
Спасибо тебе, Гавейн.
Of course, old friend. But hurry. We cannot linger here in case Morgana returns.
Ну, короче, самі можете прочитати. А, жорстко, жорстко. Здається, я перший уровень пройшов. Так. Давайте ми загрузимо меню. Думаю, на цьому ми будемо прощатися. Ставте лайк. За лайк уб'ю чел. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Лайк! Лайк!